Заходим двоечками в окоп. Берем кого?
Лена.
Пленных. Правильно. Пострел и пошли. Срабатывали.
Подержи, говорю,
Слухай бойовий наказ. Зараз штурмуємо імітований окоп противника.
Броню снимай! Руки вверх, броню! Броню, шлем! Одной рукой! Быстро! Займите периметр! Круговую оборону занять!
Мене посадили за 187-му частину і за драку. За ці статі мене посадили.
Скільки дали?
7 років 5 місяців. І з початку війни писав, щоб мене взяли. Ну, але тоді нічого, ніякого відповіду не було. І така появилась можливість, щоб я пішов, випав мені шанс, я якби згодився. Приїхала перша 92-га бригада, і вона така мотивована, я бачив відео. Ну, якби мені понравилась ця бригада. Потім приїхала ще бригада, нам предлагали к ним. Ну, які, так, і батальйон приїхав, предлагали до них піти.
Батальйон.
Ну, і некоторі пацани согласились, я відмовився, тому що я вже сказав, що я йду в 92-гу, значить, я йду в 92-гу.
В моей колонии, вот я в первую партию поехал, получается, нас уехало оттуда, это вместе с этой бригадой, 70 человек.
Де гарантія, що люди, які пішли з зони воювати, от в процесі не передумають і не втечуть?
Да нет такого, ну, гарантии нет, абсолютно никакой. То же самое изначально.
Але ж, ну, в тебе такої думки ж немає, правильно?
<laughs> Нет. Да у меня, ну, потому что я, ну, хочу защищать свою родину, свою Украину.
А чому в тебе немає? <laughs>
Я в Харькове родился, в Харькове все мои родственники. У меня друзей куча, там девчонки знакомые. Но мне хочется как бы, ну, остаться в этом городе, в Ukraine.
Цей місяць тренувань вас він змінив, як ви думаєте? Чи...
Звичайно, змінив, воно більше якось.
Що змінилося? Що у вас змінилося?
Мгм.
Ненависть до русского мира, до їхнього, как аби, блядь, русский мир. Нахуй він тут надо нам. Ми жили собі спокійно і хочемо жити спокійно. І щоб наша Україна процвітала, і наші діти, рідні, матері, ніхто не страдав.
Стоять! Руки вверх! Автоматы на пол! Швидше!
Сняли бронежилеты, быстро!
Я не розчарувався в них з першого дня. Я був впевнений в тому, що завдяки їхній мотивації в них все вийде. І зараз я бачу не один крок, не два кроки, а 10 кроків. Вони вже на голову, як фахівці, стали вище, і ми будемо ще далі і далі вдосконалювати їх навички.
З цим так званим, як його називають, спецконтингентом. Хоча мені здається, що саме формулювання, воно трошки дискримінаційне. Да, люди були за ґратами, люди сиділи, але люди захотіли воювати, і я з ними поспілкувався, в них мотивація, в принципі, ну, достатньо висока, на мою думку. Але більшість цивільних, які в Україні, які слідкують за процесом підписання контракту колишніми ув'язненими, вони досить скептично до цього ставляться, мовляв, це люди ненадійні. Що ти можеш про це сказати? Наскільки вони надійні або ненадійні?
Надійні чи ненадійні, це покаже вже, вони самі себе покажуть в бою. Я сподіваюся, що вони не підведуть ані мене, ані всі сподівання, які на них покладені. Це все покаже час.
Ти кажеш, не розчарувався. Чому? Тому що підбирали людей заздалегідь?
По-перше, це організація самого процесу рекрутингу. Взагалі ще до того, як з'явився батальйон, вже було запущено сам процес рекрутингу. Це по-перше. А по-друге, це їх особиста мотивація та їх власне бажання. Жодним чином даних людей ніхто добровольно-принудительно не заганяв. Ці люди самі обрали шлях захищати Україну.
Обережний. Лозовий. Яка Сім'я.
Хлопці, ну що, можна сказати, що ви вільні люди тепер, да? З паспортами, да, все видали, все нормально, повністю вже військовослужбовці.
Вільний.
Яка була мотивація йти воювати, захищати? Чи просто вийти на свободу?
Ні, була мотивація така, щоб захищати своїх рідних та близьких, це насамперед. А по-друге, захищати нашу державу і Україну, на якій я родився, на якій я проживав і на якій я виріс. Це була мотивація саме найперше. І ще яка була мотивація, то, що гинуть жінки, діти, гинуть чиї-то сини. Тобто, от, це сама більша мотивація. Так же саме в мене мотивація, в мене багато рідних і близьких загинуло на війні.
Реально?
Так що, ну, це є мотивація. І все одно треба вбивати, тому що вони зайшли на чужу землю. Написали заяви, підписували контракти, і, ну, ми пішли служити як свободні люди, як військовослужбовці. Я з Черкаської області, місто Монастирище, Уманський район.
Города нема.
А ви з Рубіжного? Рубіжне окуповане зараз, да?
Луганская область. Да.
Що там? Є інформація?
Ну, как говорят, нет города совсем. С родными связь утеряна. Еще в марте 20, ну, в начале войны, с марта месяца.
Живі вони, не живі, не знаєте.
Ну, знаю, что отчима, сводного брата убили. За остальных неизвестно.
Є бажання помститися?
Звичайно.
Россия не приносит добро, она приносит только страдания, смерть, слезы. Граната! Па! Граната! Чисто, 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 чисто. Руки вверх! А ну поднял руки!
Для нас це перший досвід такий. Ви фактично учасники експерименту, але ніхто не знає, як правильно. Правильно формувати окремі підрозділи з колишніх ув'язнених або розсереджати їх серед більш досвідчених, вже існуючих підрозділів. Ти як думаєш, як краще, як правильніше?
На мою думку, маючи вже той досвід, котрий є зараз, готувати їх окремо в підрозділі, а потім роззосереджувати вже. Людей розставляти по інших підрозділах, по таких же піхотних підрозділах, це буде найбільш ефективніше. Вони будуть
Тобто комбінований підхід.
так точно, вони будуть посилювати ті підрозділи, що вже є, новим поповненням. Готувати їх на базі одного підрозділу, щоб вони звикали до тих традицій, до тих статутних вимог, котрі вимагаються від військовослужбовців, бо дуже невелика їх кількість проходила службу в Збройних силах. Вони повинні акліматизуватись, звикнутися з цим середовищем, і потім вже, коли вони будуть готові, вводити їх в бій. Я вважаю, це моя особиста думка, може вона вірна, може невірна, час покаже. Роззосереджувати їх по інших підрозділах, по напрямках.
Повернемо Рубіжне, як ви думаєте?
Звичайно.
Звичайно, повернемо.
Добре.
Заберемо все.
Дякую вам за інтерв'ю і слава Україні!
Героям слава!